Джидду Крішнамурті. Свобода від знаного. Розділ II. Вивчення себе. Простота і скромність. Обумовленість. Якщо ви гадаєте, що знати себе важливо лише тому, що це сказав вам я або хтось інший, то, боюся, наше спілкування на цьому скінчиться. Але якщо ми погодимося, що зрозуміти себе якомога повніше – наша життєва необхідність, тоді нас чекають зовсім інші стосунки. Тоді ми зможемо разом досліджувати, і це дослідження буде глибоким, розумним і радісним. Я не вимагаю від вас віри, не проголошую себе авторитетом. Мені немає чого навчати вас. Я не пропоную ні нової філософії, ні нової системи, ні нового шляху до реальності, бо жоден шлях не веде до реальності, так само, як і до істини. Усякий авторитет, хай яким би він був, особливо у сфері мислення і розуміння, є згубним та шкідливим. Керманичі згубно впливають на своїх послідовників, а послідовники – на керманичів. Ви повинні бути водночас і власним учителем, і учнем. Ви маєте сумніватися у всьому, що людина вважає вартісним та необхідним. Коли ви не є чиїмось послідовником, то почуваєтесь дуже самотнім. То будьте ним. Чому ви боїтеся бути одиноким? Бо опиняєтеся віч-навіч зі собою таким, яким ви є, і переконуєтеся в тому, що ви спустошений, отупілий, обмежений, огидний, непривабливий, сповнений провини і тривоги через те, що ви нереалізована істота, істота другого сорту. Погляньте правді в очі, не втікайте від неї. Тієї миті, коли ви втікаєте, виникає страх. Досліджуючи себе, ми не відгороджуємося від решти світу. Це не є якимось нездоровим процесом. У всьому світі людина зайнята тими ж повсякденними клопотами, що й ми, тож вивчення себе самих аж ніяк не робить з нас невротиків, бо не існує різниці між індивідуальним і колективним. Це дійсний факт. Я створив світ таким, яким я є. Тому не загубіться у цій боротьбі частини і цілого.
Я повинен усвідомити увесь обшир власного я, що поєднує свідомість індивіда та суспільства. Це відбувається лише тоді, коли розум виходить за межі цієї індивідуальної та суспільної свідомості. Тепер я можу стати для себе світлом, яке ніколи не згасне. Тож з чого ми розпочнемо подорож до розуміння себе? Ось я тут, і як же мені вивчити себе, дослідити себе, зрозуміти, що насправді відбувається в мені? Я можу спостерігати за собою лише у взаєминах, бо все життя – це взаємини. Немає сенсу сидіти в куточку, розмірковуючи про себе. Я не можу існувати сам один. Я існую лише у взаємодії з людьми, речами та ідеями. Вивчаючи своє ставлення до людей і зовнішніх речей, так само як і до внутрішніх речей, я починаю розуміти себе. Будь-яка інша форма розуміння є просто абстракцією. А я не можу вивчати себе абстрактно, бо не є абстрактною істотою. Ось чому я повинен вивчати себе справжнього, такого, яким я є, а не такого, яким хочу бути. Розуміння не є інтелектуальним процесом. Накопичення знання про себе і вивчення себе – це різні речі, оскільки знання, яке ви накопичуєте про себе, завжди є минулим, і розум, який ним обтяжений, сповнений скорботи. Вивчення себе не схоже на вивчення мови, технології чи науки, бо знання є завжди в минулому. А що більшість із нас живе в минулому і задовольняється минулим, знання стає для нас надзвичайно важливим. Ось чому ми поклоняємося ерудованому, кмітливому і хитрому. Але якщо ви навчаєтеся весь час, навчаєтеся щохвилини, спостерігаючи та слухаючи, розуміючи та діючи, ви з'ясовуєте, що навчання – це невпинний поступ без минулого. Якщо ви кажете, що вивчатимете себе поступово, крок за кроком, накопичуючи все більше і більше знань про себе, то ви вивчатимете себе не такими, якими є тепер, а за допомогою набутого знання. Навчання потребує надзвичайної чутливості, але чутливості немає, якщо є ідея, бо ідея – це минуле, котре домінує над теперішнім. Тоді й розум вже не є швидким, гнучким і жвавим. Більшість із нас нечутливі навіть фізично. Ми переїдаємо, не турбуємося про правильне харчування, багато палимо і п'ємо, і наші тіла стають грубими й нечутливими. Здатність самого організму бути чутливим притупляється.
Як може розум бути чутливим, гнучким, якщо організм сонний і кволий? Ми можемо бути чутливими до певних речей, які стосуються нас особисто, але бути цілковито чутливим до всього, що є у житті, можливо лише тоді, коли немає поділу на організм і психіку. Це загальний рух. Аби зрозуміти щось, ви маєте співіснувати з цим, спостерігати за цим, знати увесь зміст цього, його природу, структуру, рух. Ви колись пробували співіснувати зі собою? Якщо так, то ви починаєте розуміти, що ви не застиглі, навпаки, ви жива істота, котра постійно оновлюється. Для того, щоб співіснувати з живою істотою, ваш розум має бути живим. Але він не може бути таким, якщо перебуває у полоні гадок, суджень та оцінок. Для того, щоб спостерігати поступ власного розуму та серця всього свого єства, ви повинні мати вільний розум. Не такий розум, що погоджується чи не погоджується, стає на той чи інший бік у суперечці, дискутує про прості слова, а розум, який намагається збагнути. А це дуже важко зробити, бо більшість із нас не знає, як дивитися на власне буття, як його слухати, так само, як не вміє бачити красу ріки чи чути шелест вітру в кронах дерев. Коли ми засуджуємо чи виправдовуємо, або коли наш розум постійно зайнятий балачками, тоді ми не можемо ясно бачити, тоді ми не помічаємо того, що є, і сприймаємо лише створені нами проекції. Кожен із нас має гаданий образ себе такого, яким він повинен бути чи є. І цей образ, ця картинка не дозволяє нам бачити, якими ми є насправді. Одна з найважчих речей у світі – дивитися на будь-що просто. Оскільки наш інтелект є дуже складним, ми втратили простоту. Я не маю на увазі простоту в одязі чи їжі. Йдеться не про те, щоб носити одну настегану пов'язку, досягати рекордів під час посту, здійснювати ті чи інші безглузді вчинки, до яких вдаються святі, але ту простоту, яка дозволяє дивитися на речі прямо, без страху, яка допомагає бачити себе такими, якими ми є насправді, без жодного спотворення. Казати, що ми обманюємо, коли обманюємо, не намагаючись це приховати чи втекти від цього. Аби зрозуміти себе, ми потребуємо також скромності.
Якщо ви розпочнете з того, що скажете «я знаю себе», то ви вже припинили вивчати себе. Якщо ви кажете «в мені немає нічого, що можна було б досліджувати, бо я – це лише нагромадження спогадів та уявлень, переживань та звичок», то ви також припинили досліджувати себе. Тієї миті, коли ви чогось досягли, ви втрачаєте чистоту та скромність. У той момент, коли ви формулюєте висновок або розпочинаєте дослідження, відштовхуючись від знання, ваше дослідження завершується, бо ви тлумачите все живе застарілими поняттями. Якщо ж ви не маєте опори під ногами, якщо у вас немає впевненості, немає досягнень, тоді є свобода бачити, осягати. А коли є свобода бачити, ви завжди бачите нове. Самовпевнена людина – це завжди мертва людина. Але як ми можемо здобути свободу бачити і вивчати, якщо від народження і до смерті наша психіка формується певною культурою, відповідно до вузького шаблону нашого «я»? Упродовж століть ми були обумовлені національністю, кастою, класом, традицією, релігією, мовою, освітою, літературою, мистецтвом, звичаями, переконаннями, усілякою пропагандою, економічним тиском, їжею, яку споживаємо, кліматом, в якому ми живемо, нашою сім'єю, друзями, досвідом, усіма можливими впливами. І тому наші реакції на кожну проблему є обумовленими. Чи усвідомлюєте ви свою обумовленість? Ось перше, про що ви повинні запитати себе, а не про те, як звільнитися від цієї обумовленості. Можливо, ви ніколи не звільнитеся від неї. І якщо ви кажете «я повинен від неї звільнитися», то потрапляєте в чергову пастку, у ще один різновид обумовленості. Тож, чи усвідомлюєте ви власну обумовленість? Чи знаєте ви, що навіть коли дивитесь на дерево і кажете «це дуб» або «це бенгальська смоківниця», саме називання дерева, яке є ботанічним знанням, так обумовлює вашу психіку, що слова стають поміж вами і справжнім баченням дерева. Щоб встановити контакт із деревом, ви маєте покласти на нього долоню, адже слово не допоможе вам торкнутися до нього. Як можна дізнатися про власну обумовленість? Що вам про це говорить? А що говорить вам про те, що ви голодні? Не теоретично, але про дійсний факт голоду. І як ви відкриєте той дійсний факт, що ви обумовлені? Чи не завдяки своїй реакції на проблему, на виклик? Ви відповідаєте на кожний виклик згідно з вашою обумовленістю, а обумовленість, як річ, неадекватна, завжди реагує неадекватно.
Коли ви стаєте свідомі цього, чи не викликається обумовленість расою, релігією і культурою, відчуття ув'язнення? Візьміть для прикладу лише одну форму обумовленості – національну. Усвідомте її серйозно, глибоко. Подивіться, приносить вона вам задоволення чи обурює вас? І якщо вона вас обурює, чи не хочете ви звільнитися від усякої обумовленості? Якщо ви задоволені вашою обумовленістю, то, вочевидь, нічого не будете з нею робити. Але якщо ви нею не задоволені, тоді ви станете свідомими її, ви усвідомите, що ніколи не діяли без неї. Ніколи. І тому завжди жили в минулому разом із мерцями. Ви будете здатні розуміти себе, розуміти, наскільки ви обумовлені лише тоді, коли виникне конфлікт через те, що ви більше не отримуєте задоволення, або через те, що ви вже не можете уникнути болю. Якщо навколо вас панує цілковите щастя, ваша дружина кохає вас, ви кохаєте її, ви маєте чудовий будинок, чудових дітей і багато грошей, ви взагалі не усвідомлюватимете власної обумовленості. Але коли виникає тривога, збурення, коли ваша дружина дивиться на когось іншого, або ви втрачаєте гроші, коли вам загрожує війна або інше горе чи небезпека, тоді ви розумієте, що обумовлені. Ми стурбовані життям, політикою, економічною ситуацією, страхом, жорстокістю, стражданням у світі, так само, як і в нас самих. І внаслідок цього ми усвідомлюємо, як жахливо ми обумовлені. І що ж нам робити? Прийняти цю стурбованість і жити з нею, як це робить більшість із нас? Звикнути до неї, як звикаєш до болів у попереку, примиритися з нею? Усі ми схильні миритися з такими речами, звикати до них, звинувачуючи в усьому обставини. Якби у мене склалося все добре, я став би іншим. Або дайте мені можливість, і я реалізую себе. Або мене пригнічує несправедливість усього цього, кажемо ми, завжди перекладаючи відповідальність за наші негаразди на інших, на оточення або на економічне становище. Якщо людина звикає до стурбованості, то її розум тупіє. Подібним чином людина може настільки звикнути до навколишньої краси, що перестає помічати її. Вона робиться байдужою, жорстокою, безсердечною, а її розум дедалі притуплюється.
Якщо ж ми не звикаємо до своїх негараздів, тоді ми намагаємося втекти від них, вживаючи наркотики, вступаючи до якої-небудь політичної партії, ми кричимо, пишемо, відвідуємо футбольні матчі або церкву, чи знаходимо інші розваги. Чому ми втікаємо від дійсних фактів? Ми боїмося смерті. Я просто наводжу приклад. І вигадуємо різноманітні теорії, надії, вірування, щоб приховати факт смерті. Але він усе одно залишається. Для того, щоб зрозуміти факт, ми повинні подивитися на нього, а не втікати від нього. Більшість із нас боїться життя не менше, ніж смерті. Ми боїмося за нашу сім'ю і безпеку, боїмося громадської думки, боїмося втратити роботу і ще сотень інших речей. Суть в тому, що ми взагалі боїмося, а не в тому, що ми боїмося того чи іншого. Чому ми не можемо прийняти цей факт? Ви можете зустрітися з фактом віч-на-віч лише в теперішньому. Але якщо ви ніколи не дозволяєте йому бути в теперішньому, завжди уникаючи його, втікаючи від нього, вам ніколи не вдасться зустрітися з ним. А ще ми розробили цілу систему способів втечі, то ми узалежнені від звички втікати. Якщо ви достатньо чутливі і серйозні, то усвідомите не лише вашу обумовленість, але й породжені нею загрози, жорстокість і ненависть. Чому ж тоді, усвідомлюючи загрози вашої обумовленості, ви не дієте? Чи не тому, що ви ліниві? А лінощі – це брак енергії. Проте, коли ви бачите безпосередню фізичну небезпеку, наприклад, таку як змія на вашому шляху, чи прірва, чи вогонь, то цей брак енергії зникає. Чому ж ви не дієте, коли бачите небезпеку вашої обумовленості? Якби ви бачили, що шовінізм загрожує вашій власній безпеці, хіба б не діяли б ви? Відповідь одна – ви не бачите. Застосовуючи інтелектуальний аналіз, ви, може, бачите, що націоналізм веде до самознищення, але цьому баченню бракує емоційного чинника. Лише за наявності емоційного чинника ви пожвавлюєтеся, стаєте діяльними. Якщо для вас небезпека вашої обумовленості – це просто інтелектуальне поняття, то ви ніколи нічого не робитимете з нею. Якщо небезпека сприймається лише як ідея, тоді виникає конфлікт між ідеєю та дією, і цей конфлікт поглинає вашу енергію. Лише тоді, коли ви бачите водночас обумовленість та її небезпеку, так само як бачите прірву перед собою, ви дієте. Тож бачити означає діяти.
Більшість із нас живе неуважно, реагує бездумно, відповідно до середовища, в якому ми зростали. І такі реакції лише посилюють нашу залежність, обумовленість. Але тієї миті, коли ви всю свою увагу спрямовуєте на вашу обумовленість, то бачите, що ви цілком вільні від минулого, що воно саме відпадає від вас.